Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. До вашої уваги сьогодні дуже актуальні питання, з яких у нас у державі пройшли зміни. А саме, Законом України про внесення змін до Закону України про державний бюджет на 2015 рік приблизився термін підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Зазначеним законом внесені зміни і доповнення у статті 7 та 8. Якраз у цих статтях зазначені наші з вами всі мінімальні гарантії. Щодо встановлення розміру мінімальної заробітної плати, то його термін приближено до 1 вересня цього року, і він складає суму 1378 гривень. Цей закон номер 704 прим. 8 опублікований, і в якому чітко конкретно зазначено, що він набуває сили з дня опублікування, але все інше, що передбачено оплаті праці, як зазначено в самому законі. Крім того, постановою Кабінету міністрів України від 16 вересня цього року, номер її 731, опубліковані тарифні ставки посадові оклади працівників за єдиною тарифною сіточкою. Постанова про підвищення оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Постановою передбачено, що внесені зміни і доповнення до багатьох законодавчих актів держави, а саме постанови Кабінету міністрів України номер 1298 від 30.08.2002 року про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Сюди відноситься освіта, медицина, культура, соціальний захист, тобто і установи обслуговуючих органів, тобто ті всі працівники, які одержують заробітну плату за єдиною тарифною сіточкою. У постанові зазначено доповнити словами, що з 1 вересня 2015 року розрахункова величина для заробітної плати за єдиною тарифною сіточкою є 1012 гривень. Раніше до цього часу розрахункова величина у нас складала 852 гривні. Оця та різничка, за яку йшла мова, 366 гривень.
Постановою визначено, що посадові оклади установити з 1 вересня і привести у відповідність всі штатні розписи підприємств, установ і організацій окремих галузей бюджетної сфери у таких її розмірах. Перший тарифний розряд на рівні мінімальної заробітної плати 1378. І далі йде другий 1383, третій 1393, четвертий 1403, п'ятий 1413, шостий тарифний розряд 1467, а далі чітко конкретна розрахункова величина 1012 гривень множиться на коефіцієнт, який зазначений у таблиці 1298 постанови від 30 серпня 2002 року. Всім міністерствам, керівникам всіх інших установ організацій, головам обласних державних адміністрацій та інших державних органів вжити всі заходи для запровадження саме з 1 вересня 2015 року посадових окладів тарифних ставок та здійснити, звертаю увагу, виплати надбавок, доплат, премій в межах передбачених на відповідальні цілі коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та власних коштів. Звертаю на це увагу. Шостим пунктом даної постанови передбачено, що ця постанова набуває чинності з дня опублікування Закону України про внесення змін до Закону України про державний бюджет 2015 року. Звертаю увагу, ця постанова набула чинності і закон сам опублікований. Ще разочок наголошую, постанова номер 731. Цією постановою підвищено посадові оклади майже всій бюджетній сфері. І зверніть увагу. Законом України про індексацію грошових доходів населення і постановою номер 1078 зі змінами й доповненнями від 17.07.2003 року у нас передбачена індексація грошових доходів населення. Дехто говорить про те, що за браком коштів індексація не проводиться. Право на надання офіційних роз'яснень стосовно трудового законодавства надане Міністерству соціальної політики України і передбачено це другим пунктом постанови номер 100 від 8.02.1995 року зі зміною і доповненнями, першим пунктом якої передбачено порядок проведення середніх розрахунок всіх величин заробітної плати, в другому пункті передбачено, що офіційне роз'яснення надає Міністерство соціальної політики України в деяких окремих випадках спільно з Міністерством фінансів України. Спільний представницький орган профспілок України На національному рівні офіційно звернувся до Міністерства соціальної політики України щодо роз'яснення індексації заробітної плати. Листом від 8 травня 2015 року номер листа 04-18/602-СПО Міністерство соціальної політики України надало роз'яснення про те, що заробітна плата повинна індексуватися відповідно до порядку номер 1078 від 17.07.2003 року зі змінами і доповненнями. Що стосується змінення порядку індексації грошових доходів населення. На сьогоднішній день діють два порядочки. Перший порядок – це коли грошові доходи населення, починаючи з 2012 року, а саме із 7-го його місяця, вносили зміни і доповнення до підвищення саме посадових окладів або постійних складових, ранг, вислуга, престижність праці, постійні доплати і надбавки. До постанови номер 526 від 13.06.2012 року діяла інший порядок розрахунку індексації грошових доходів населення, і ми зараз зупинимося саме на двох порядочках, тому що вони різняться один від одного. До 7 місяця 2012 року індексація грошових доходів населення провадилася незалежно від відпрацьованого часу в місяці, а сума вважалася, індексація провадилась на розмір її мінімальної заробітної плати, але сума заробітної плати, якщо людина працювала неповний робочий місяць, а сума заробітної плати склала суму на рівні мінімальної або її вище, індексація заробітної плати проводиться як за повний місяць. На сьогоднішній день, якщо підприємства, установи чи організації, у яких є працівники, яким заробітна плата, починаючи із 7 місяця 2012 року, не підвищувалася, провадиться індексація заробітної плати за тим прикладом, який я вам навела. Тобто застосовується чітка постанова Кабінету міністрів України 1078, це її порядочок. Зверніть увагу, 13.06.2012 року прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 526, якою змінено повністю порядок проведення індексації грошових доходів населення. Цим порядочком внесені зміни саме в поняття Стала величина, тобто її фіксована, і поточна величина індексації заробітної плати. Що це за зміни? Постанова 526 внесено, що при збільшенні грошових доходів населення роботодавець зобов'язаний провести перерахунок індексації грошових доходів населення, а саме ось в якому порядочку. Абзац 3 пункту 5 викладений ось в якій редакції. У разі коли грошовий дохід, зверніть увагу, з урахуванням суми підвищення менше суми грошового доходу з урахуванням індексації до його підвищення, у базовому місяці сума загального доходу визначається з таким розрахунком, щоб сума грошового доходу з урахуванням індексації, також зверніть увагу, не перевищувала загального доходу до його підвищення. У самому порядочку є 4 приклади. Вони додані у додатку 4 до пункту 8 загальної постанови 1078. Вони були зазначені якраз постановою 526. Ще внесені зміни і доповнення саме постановою 526. Суттєво змінилася база нарахування індексації. Постановою 1078 базою нарахування індексації вважалася база підвищення грошових доходів населення або прийом на роботу працівника. Пунктами 4 і 5 було передбачено, якщо працівник надасть довідку з попереднього місця роботи про те, що в нього сума індексації заробітної плати менша заробітної плати, яка була на даному місці, коли він прийшов працевлаштовуватися, тобто дохід не збільшився, у керівника було право, звертаю увагу, право, а не обов'язок, взяти до уваги індексацію заробітної плати з попереднього місця роботи. То постановою 526 внесені зміни. При працевлаштуванні базою, саме базовим місяцем вважається місяць, який передує місяцю працевлаштування. Тобто сам місяць, в якому людина працевлаштувалася, вже враховується в обліковий період. До сьомого місяця 2012 року базою працевлаштування, базою індексації вважався місяць прийому на роботу, а не попередній місяць. Це була перша суттєва зміна. Крім того, суттєва зміна була саме у працевлаштуванні при переведенні. Якщо працівник працевлаштовується, а за попереднім місцем звільнився за пунктом 5 статті 36 порядку переведення, за ним зберігається попередній базовий період для нарахування індексації грошових доходів населення. В такому випадку людина не втрачає свої кошти, тобто індексація за нею йде у її нову організацію. Але цим порядочком також внесені зміни і доповнення стосовно суми індексації. Якщо у 1078 порядку, я вже наводила приклад, за наявності неповного робочого місяця, індексація при наявній заробітній платі мінімальній і вище нараховувалася на суму мінімальної заробітної плати, то порядком 526 передбачено в разі, якщо людина з якихось причин працювала на умови неповної зайнятості, це може бути не тільки умова неповної зайнятості, це може бути у нас умова надання відпустки, збереження середньої заробітної плати, відпустки без збереження заробітної плати, учбової відпустки. Тобто тоді, коли людина перебувала в трудових відносинах, але їй або зберігалася заробітна плата середня величина, або взагалі не зберігалася заробітна плата, індексація нараховується пропорційно відпрацьованого часу. Звертаю вашу увагу, на сьогоднішній день ця постанова діє, і на сьогоднішній день ось ця сума, особливо в бюджеті, там майже у всіх є. Тобто дохід залежить не тільки від суми заробітної плати, який діяв до 7 місяця 2012 року, але ще і від кількості відпрацьованого часу. Це також зверніть увагу. Ну і наступне. При збільшенні грошових доходів населення, звертаю увагу, її постійних складових. Тому що дуже багато йде питання, якщо підвищився ранг, якщо підвищилася вислуга, якщо престижність праці, це інші, це ті всі постійні складові, які носять неразовий характер. Це вважається підвищення грошових доходів населення. Підвищення грошових доходів населення є не тільки підвищення її мінімального розміру. Постановою 526 внесено поняття «фіксована сума індексації грошових доходів населення». У випадках, коли збільшується сума постійних складових грошових доходів населення, роботодавець зобов'язаний зафіксувати індексацію заробітної плати. Наголошую ще раз. У разі, коли грошовий дохід з урахування суми підвищення менше суми грошового доходу з урахування індексації до його підвищення, у базовому місяці сума загального доходу визначається з таким розрахунком, щоб сума грошового доходу з урахуванням індексації не перевищила його доходу до підвищення. Тобто в цьому місяці ви фіксуєте індексацію заробітної плати. І у вас виникає поняття базового місяця, і ви з цього базового місяця починаєте відлік індексу споживчих цін держави. На сьогоднішній день індекс споживчих цін держави публікується з 5 по 10 у державних виданнях Держкомстатом України. Публікується індекс споживчих цін чітко, конкретно із роз'ясненням повністю по всіх видах продуктів харчування, надання послуг, одягу. Все те, що ми з вами у себе беремо до уваги при розрахунку індексації. Розраховується загальна сума індексу споживчих цін. Ми з вами беремо тільки отой індекс споживчих цін загальний. Звертаю увагу, у нас майже ціле літо індекс споживчих цін був мінус. Тобто ціни у нас не росли, ціни у нас були нижче, ніж 100%. За вересень місяць індекс споживчих цін буде обрахований тільки з 5 по 10 жовтня. Але якщо у вас задіяна постанова 731, тобто ви підпадаєте під визначення фіксованої суми величини, це у вас буде базовим місяцем. І індекс споживчих цін за жовтень місяць, який буде опублікований з 5 по 10 листопада, буде застосовуватися для індексації заробітної плати саме у грудні місяці. А ось 9 місяць, 10 і 11, якщо у вас підвищились грошові доходи населення, у вас буде фіксована величина, яка буде залежати тільки від кількості відпрацьованого часу. Якщо людина відпрацювала повний робочий місяць, ви їй ставите повну фіксовану суму індексації. Звертаю увагу, при розрахунку фіксованої суми індексації грошових доходів населення за вересень, ви зобов'язані привести у відповідність до 526 постанови всі цифри, тобто ви повинні порахувати при 100% зайнятості. Так само ви повинні порахувати при 100% зайнятості, якщо хтось працював неповний робочий місяць, восьмий, тобто серпень, і тільки в такому випадку ви порівнюєте, яка у вас буде сума фіксованої величини, і знаходите її, якщо людина працювала неповний робочий місяць, за фактично відпрацьований час. Але сам порядочок, як це робиться, як я вже вам сказала у прикладі до додатку номер 4 до пункту номер 8 постанови 526. Звертаю вашу увагу, тому що саме цією постановою внесені дуже суттєві зміни. Ну і тепер стосовно того, що тягне за собою саме підвищення заробітної плати на сьогоднішній день. Законом і постановою передбачено у вас підвищення заробітної плати. Але постановою номер 100 від 8.2.1995 року зі змінами і доповненнями передбачено, що у разі підвищення грошових доходів населення, а саме їх тарифних ставок посадових окладів, роботодавець зобов'язаний при розрахунку середніх величин провести коригування всіх середніх величин. Що це означає? Це означає, що при розрахунку середніх величин у нас сюди відноситься середня заробітна плата, це всі види відпусток, які є оплачувані, це відрядження, це навчання. В такому випадку роботодавець зобов'язаний прокоригувати у розрахунковому періоді усю заробітну плату, яка ввійшла до розрахунку, на коефіцієнт підвищення заробітної плати. Коефіцієнт підвищення заробітної плати розраховується діленням більшого посадового окладу чи тарифної ставочки на менший, звертаю увагу, посадового окладу. І оцей коефіцієнт повинен застосовуватися до кожного місяця розрахункового періоду. Так як в бюджетній галузі заробітна плата не підвищувалася із 2013 року, зверніть увагу, це буде впливати на весь розрахунковий період. Якщо у когось настало право на Вислугу років. У когось була ранг підвищився, ще щось. Звертаю увагу, щоб оці постійні величини також були застосовані при коригуванні середніх величин. Тобто працююча людина не повинна втрачати у коштах при збереженні законодавчо середнього розміру заробітної плати. Наголошую ще на один момент. При розрахунку фіксованої суми індексації грошових доходів, в кого вона вже була, тому що таких є дуже багато, зверніть увагу, якщо сума підвищення заробітної плати вища, ніж поточна величина індексації, вона зникає. Якщо сума, яка залишилася, вища від фіксованої величини, вона залишається. Але якщо сума підвищення заробітної плати вища за фіксовану суму, але нижча, якщо змінусувати фіксовану суму, і ще і за основну, то лишається в нас і фіксована сума, тому що вона не увійшла до загального розрахуночку, тобто не хватило коштів. Наголошую, що це не право керівника, це обов'язок. Ну і наостанок, це у кожного буде своя сума фіксованої суми індексації. Чому? Тому що у кожного є прийом на роботу може бути різний, у когось було підвищення заробітної плати саме за рахунок її постійних складових, а саме вислуга, ранг, інтенсивність. Якщо це постійна складова, звертаю увагу, інтенсивність вважається постійною складовою. Якщо при її зменшенні хоч на одну копієчку застосовується дія Кодексу законів про працю України, а саме 103 стаття, якою зобов'язаний роботодавець попередити працівника про можливе зменшення грошових доходів населення, тільки в такому випадку вона може вважатися постійною, якщо ж вона призначається на декілька місяців, якщо вона кожного місяцю може змінюватися, вона не носить постійний характер і вважатися базовим періодом не вважається, зазначено це в 36-й постанові. Це також зміни і доповнення до 1078 постанови, зверніть увагу. Крім того, стосовно премії. Якщо це премія виробничого характеру, премія виробничого характеру постійною складовою бути не може, тому що вона залежить від самовиготовлення продукції.
Вона не може бути постійною, вона буде залежати від того, як працювало підприємство. Якщо ж це премія постійна, передбачена положенням про преміювання і нараховується постійно людині в одних і тих самих параметрах, в такому випадку вона може вважатися тільки постійною складовою. Ось ми і дійшли згоди з вами до таких параметрів. До постійних складових заробітної плати у нас відноситься посадовий оклад, тарифна ставочка, ранг, вислуга, це у державних службовців. Далі у нас іде престижність праці, і далі у декого із галузевих працівників є свої нормативно-правові акти, якими передбачено, що є постійними складовими. Постійними складовими передбачені це і в освіті, і в медицині, і в культурі, і в соціальному захисті. Тобто це постійні ті нормативно-правові акти держави, якими передбачено, що людині зобов'язані платити, ось тільки крім її посадового окладу ще коштів. Це і є ось ті постійні величини. Все інше, яке у вас було нарахування, не відноситься до постійних складових. Крім того, звертаю увагу, при розрахунку середніх величин у суму її розрахунку входить вся індексація, яка була. І вона ж при розрахунку середніх величин коригується на суму підвищення заробітної плати. Коригуванню не підлягають тільки ті величини заробітної плати, тобто суми, які у вас були нарахування, які носять одноразовий характер. Це може бути премія до свята, це може бути разова премія до ювілейної дати, це може бути разова виплата, яка передбачена у вас колективним договором, тобто ті всі суми, які йдуть для працівника тільки один раз на рік. Ось ця сума не береться до уваги при розрахунку середніх величин, стосовно вона і не коригується. Звертаю вашу увагу, я вам проговорила по 731 постанові тільки ті розряди коефіцієнти, які найбільше зверталися до нас саме з цих питань стосовно індексу споживчих цін. Індекс споживчих цін кожного місяця у нас публікується ще, крім того, що в державних виданнях, ще і у праці, і в зарплаті. У кожній другій газеті місяця і є табличка, якою передбачено індекси споживчих цін. Зверніть увагу, у вас є право користуватися цією табличкою, або є право розрахувати самому, так як зазначено у постанові 1078 від 17.07.2012 року, обов'язково зі змінами і доповненнями. Дякую за увагу.